Дорогі друзі, привіт! Сьогодні у нас 3 липня, і я показую результат черенкування живців троянд від 2 червня. Ось у мене були підписані пляшечки, я показую 2 червня. І ми з вами черенкували живці троянд із букета. Так от, пізнаєте ви їх чи ні, але я тоді розказувала вам кілька способів. Черенкувала я в пісок, і ось результат. Бачите, череночок розвився, почечка розвилася і тронулася у ріст. Я поки що не бачу, відвалився он черешок, і бачимо почечку. Я ще не бачу тут у прозорому, такому, в пляшечці в прозорій, я не бачу корінців, через те я поки що її тривожити не буду. Друга пляшечка, яку я при вас з неї кришечку знімала, теж ми бачимо, обидва черенка тронулись в рост, але один уже навіть пустив такий невеличкий росточок. Ну, і теж корінців поки що я не бачу, через те тривожити поки що я не буду. Хоча можна з впевненістю сказати, що там, напевно, є якісь корінчики. Ось ми маємо знову ж таки череночок. Кілька днів тому у цій же пляшечці я витягла отакий черенок, ну, який не схотів пускати корінці і, відповідно, не схотів жити. Ну, я витягла для того, щоб далі вона, ця трояндочка, не псувала мені черенок оцей. Ну, полила, і все зробилося, як наче так і повинно бути. Далі я покажу іще один росточок. Теж у пісок ми тоді з вами черенкували. Почечка ось набухла. Говорили ми тоді про черенкування іще листочками і і бутончиками. Ну, дуже багато я отримала коментарів, зацікавилися. Скажу чесно, у мене цей спосіб не получився. Всі бутончики пропали, через те я вам навіть його і показувати не буду, бо я їх викинула ще десь тижнів два тому. А от спосіб черенкування листочками у мене колись в минулому чи позаминулому році там був ролик, що я випадково натрапила на те, що листочок дав пагінець. І ось я спробувала знову для вас. Ну і для себе, звичайно. Це сорт Глорія Деї, листочки були чудові, але бачу, що не всі листочки захотіли продовжувати зі мною співпрацю. Я помітила, що ось один листочок пожовтів, і побачила, що у нього черешочок такий чорний, я його висмикнула, щоб далі не розводити гниль. А потім попробувала решту цих листочків, побачила, що вони міцно тримаються і непогано себе почувають. Ну, ці трішки два пожовтіли, а цей такий зелененький, гарний, а вдруг з нього щось получиться. Я ще поки що не буду вам нічого з цього приводу коментувати і обіцяти, але коли як тільки в мене буде якийсь результат, <laughs> якщо він навіть буде негативний, то, звичайно, я вам це покажу. Ну, і ще хочу поділитися, і ще ж я зупинюся на тому, що, знову ж таки, я показувала вам свій нюансик, що садити у посадочний горщик і на дні, щоб було трішки водички, додаткова волога. Ну, оцей ми закриваємо пляшечкою і продовжуємо спостерігати. Так, я відставляю і покажу вам свою фішечку. <laughs> Ну, знаєте, да, я люблю усе легко і просто, щоб у мене було. Інакше, якщо воно важко, мені це просто не цікаво. Не завжди я люблю морочитися із цими рослинками або цим способом. Ну, ось я вже кілька років використовую такий від старого холодильника корпус. Він пластмасовий. Я сюди начеренкувала живців троянд. І кажу вже, бо зараз будуть питати в коментарях, чи це вперше я користуюся цим способом, чи вже використовувала. Ні, я використовувала цей спосіб уже і кожного року після першого цвітіння, а потім восени в мене інше там є ємність інша, я туди восени черенкую інші трояндочки. Так от, я бачу, що цим же способом, тільки що не в пляшки, а сюди у ємність від холодильника. І накриваю я склом. Ось у мене це скло, воно передвигається, і потім я накрию. Так от я хочу сказати, щоб ви не думали, що це дуже легкий спосіб черенкування троянд. І як би не старалися, да, я і фітоспоріном проливала, і байкалом сюди теж заправляла розчин. Але ми ж бачимо, що деякі все одно чорніють. Ось теж мої улюблені трояндочки два в одному. І брала із п'яточкою, але теж черенок почернів. Але ми бачимо, що багато з них стоять зелененькі і, можливо, так, якийсь відсоток і зігніє. Я ще пролю фітоспоріном. Да, звичайно, що якщо масово так ставити, то десь один захворіє, то понятно, що інший буде поряд, ну, як в небезпеці. Через те, так, я більше використовую у пляшечках. І все ж таки хочу вам показати, ну, ось найбільше один такий, і навіть он пустив додатковий, все-таки ми з вами разом його розберемо, щоб уже потім, ну, точно знати, є там корінці чи немає. Дивимося, два черенка. Один череночок ще не пустив нічого, але, якщо вам видно, там є калюс. Так, це місце утворення таке на черенкові, з якого потім будуть корінці. Я зразу ж ставлю у вологу і поставлю потім це знову під пляшечку. Ну і дивимося другий черенок. Ой, як цікаво! Зверніть увагу, от дуже цікавий черенок. По-перше, він пустив ось такий пагін. І внизу пустив ще один пагінець, і з нього корінці пішли. Причому не знизу калюс Не знизу калюс образувався, а саме з оцієї частиночки, де тут ще один росточок. Дуже цікавий такий випадок. У мене такого ще не було. У мене в основному із нижньої частинки корінця образовувався отут калюс, образовувалися корінці. Але, ну, дивно, за місяць і такі хороші корінчики. Зараз я його прикрию. Тоді, коли з вами попрощаюся до наступного разу, піду садити цей черенок уже у свою клумбочку, там, де в мене троянди. А цей черенок я посаджу ще раз у цю пляшечку, підпишу його і знову накрию. Ну, ці черенки я перевіряти не буду. Ви зрозуміли, що або є, або немає калюса і корінців. Але оскільки ці рослинки живі, є у них череночки, є, ну, в цих череночків такі пагінці поросли, порозпускалися, через те вони мають право жити. І я дуже сподіваюся, що в мене будуть такі красиві троянди, які я отримала у подарунок від дітей, від своїх учнів. Мені було дуже приємно отримати цей подарунок, мені захотілося їх розмножити. І бачите, уже із цих черенків навіть є результати дуже хороші. Якщо пропав лише один черенок, то це значить, що це непоганий результат. А як ми побачили у холодильнику, я вже викинула кілька черенків. Через те я зробила для себе висновок вкотре, що краще в індивідуальних отаких пляшечках, щоб черенки ці були окремі, і вони тоді точно не заражатимуться ніякими грибковими захворюваннями. Накриваю свої пляшечки і пішла садити свою нову трояндочку. А з вами до нових зустрічей, до побачення. Підписуйтесь, ставте мені лайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі. Зустрінемось у наступному відео. Пока!